Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. У нас сьогодні повторний новий прихід одягу торгової марки Наталюкс. Дивіться, прийшли знову ось такі футболочки, гольфіки, лонгстівчики і маєчки на тонких бретельках в чорному і в білому кольорах. Розміри сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири. І футболочки є ще п'ятдесят, розмір п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім. Ціна футболочки чотириста гривень, гольфик чотириста п'ятдесят гривень, ось такий лонгстівчик без шийки чотириста шістдесят гривень і маєчка двісті сімдесят п'ять гривень. Розміри, повторюю ще раз, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. І футболочки ще є п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім. Дуже гарна якість, простенька тканина. Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків лікра. Ось це тільки що отримала і зразу знімаю для вас відео. Замовити цей товар можна за телефоном нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Гарного вам дня, до побачення!